Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія ELECTRO-MOTORS. Моє ім'я Сергій, і сьогодні ми з вами розглянемо, які існують Хонди електричні у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже часто ви це запитуєте, бо Honda на сьогодні стала, в принципі, бестселером у ціновому сегменті двадцять тридцять. І тут є правда, з чого вибрати, є різновидності комплектацій, моделей. Ви, в принципі, з ними вже знайомі, ви бачили їх раніше у нас на каналі. Сьогодні ми просто підсумуємо, які пропозиції доступні до придбання, і це допоможе вам обрати той варіант, який підходить для вас більше, який вам буде до вподоби. І почнемо ми, друзі, з того, які взагалі існують електричні Хонди на сьогодні. Ви бачите позаду мене, збоку від мене, ці красуні. Це модель E N P, також існує E N S, і ми сьогодні подивимося, в чому там різниця. І, відповідно, всім нам добре відомо, мабуть, бестселер на ринку України – це Honda M N V, яку ви вже дуже полюбили, яку багато хто з вас хоче купити, але яку вже, на жаль, не виробляють. Але варіанти такі ще є у продажу, тому ми порівняємо E N S, M N V коротенько, швиденько, тому запрошую вас, у нас якраз є ці дві машини, зараз я вам продемонструю. Ось це Honda E N S, ну і відповідно всім нам давно знайома Honda M N V. Ви бачите, що тут ще, ще вона не Honda, але то все можна <laughs> зробити. Із основного, в чому принципіальна різниця між цими двома авто, технічно вона не дуже суттєва. Тобто це по факту одна і та ж сама платформа, це бензинова Honda H R V, яку переробили в електричну її версії, і ми тепер бачимо ці авто візуально. Ну, тут якби коментарі не потрібні, ви різницю бачите. Сказати, що хтось з них прям краще, хтось гірше, ні, тут все справа смаку. Розглянемо, які зміни взагалі відбулися з цим авто, оскільки E N S це, по суті, логічне продовження M N V, це більш свіжіша модель, яка на сьогодні випускається, тобто актуальна е, версія електро-Хонди. Перше, і тут одразу найосновне, це габаритні розміри. В принципі, вони плюс-мінус схожі. Але можна бачити, що Honda E N S зробили трошки нижче і таку більш агресивну форму надали. M N V вона більш така роздута і, ну, мабуть, це більш практично, там трохи більше місця в салоні, але концептуально, ну, типу, я не бачу різниці там в габаритних розмірах. Але той аспект, який вирізняє це авто, це кліренс. У мене є лінійка, і зараз ми проведемо з вами заміри такі дуже теоретичні. А, одразу скажу, що у Honda E N S, E N P кліренс менше, але наскільки, зараз ми це перевіримо. У нас наша лінійка під машину не влазить, тому ми будемо міряти телефоном. А, давай якось там проліземо під M N V.
Давайте сюди, ходімте до мене. Бачите, телефончик мій. І він проходить, і там ще залишається, блін, ну, ну, типу, палець як мінімум. Видно там? Заміряємо телефон. Ось, ось, дивіться, телефон шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів. Тобто тут кліренс виходить, так, плюс палець, вісімнадцять сантиметрів кліренс у Honda M N V. І це, ну, справді та причина, по якій цю машину полюбили. Це доволі таки практично, класно, але, ну, основне ж питання в тому, який кліренс у E N S один. Зараз ми з вами це перевіримо. Знову ж запрошую сюди. І, як бачимо, ось він. Кліренс Honda E N S один. Один телефон. Локофон. Е, отож, розуміємо, що тут кліренс по факту там п'ятнадцять сантиметрів. Багато це? Та ні, мало це? Ну, не знаю. У мене на моїй машині також кліренс п'ятнадцять сантиметрів, я ніяких незручностей не відчуваю там в рамках міста, передмістя. Тому, в принципі, ну, просто ця така тема, вона гостра. І Honda E N S один багато хто хейтить, реально хейтить через її п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів – це нормально. Не слід комплексувати, якщо у вас п'ятнадцять сантиметрів. Типу, це абсолютно норма і цього вистачає. Отож, ну, ми зрозуміли на рахунок геометричних властивостей цих автомобілів. А, найцікавіше починається всередині авто. Якщо там якісь візуальні характеристики, це, ну, така вкусовщина. Кліренс ми тут розібрались і зрозуміли, що п'ятнадцять сантиметрів це нормально. А далі поці-, починається найцікавіше. Honda M N V у нас була представлена і зараз представлена в двох комплектаціях, це базова і максимальна. І суттєва різниця там тільки в наявності панорамного даху, такі там опції, як бездротова зарядка, електроскладання дзеркал, тонування задніх вікон і релінгів в топовій комплектації. Ну, це не супер суттєво, як показала практика при виборі авто. Там основне це наявність панорами, яка відчиняється в топовій M N V. В базі цього нема, як ми бачимо. Е, на цьому, в принципі, набір опцій Honda M N V закінчується. А якщо ми подивимось в сторону E N S, то там вже доволі таки круто і є де розгулятись при виборі авто в плані, е, комплектації. Їх на сьогодні представлено чотири. І плюс до цього там ще доволі таки крута палітра кольорів. У нас зараз тут представлено білий колір і чорний. Але ми ще вам покажемо блакитний колір, ще є зелений колір і ще є сірий колір. Це виходить білий, чорний, блакитний, зелений, сірий. П'ять. П'ять кольорів Honda E N S один, E N P один. І, до речі, кольори E N S один відрізняються від кольорів E N P один. Зараз ми от картинками покажемо, які кольори бувають. Ось тут, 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 тут. Ну, коротше, бувають різні кольори, їх доволі таки багато. Також бувають різні варіанти салонів їх кольорів. Тут ми бачимо чорний колір. Ми потім підставимо такі вставочки чорного кольору. І, відповідно, може бути ще білий салон, такий світлий салон. Кольорами ми розібрались, кузовів, салонів. Тут, ну, насправді є де розгулятись, на відміну від Honda M N V, де був всього один колір салону, і, відповідно, там по факту один колір кузова білий. Подеколи зустрічались сині Honda, сірі, вони ж зелені, і дуже-дуже рідко бежеві, такі бризги шампанського. Такі також бували, але ну, це прям дуже рідкий звір. А, враховуючи ті залишки, які є на сьогодні в Україні, ну там вісімдесят відсотків Honda M N V вони будуть в білому кольорі. Я не скажу, що це погано, це дуже крутий колір, практичний, мабуть. А, але ну, тут просто не такий багатий вибір кольорів. А, найцікавіше, саме основне, це всередині авто той набір опцій, який доступний став Honda. А, а саме, давайте ми до якоїсь з машини підійдемо. У нас зараз тут представлена максимальна Honda E N P. Детальний огляд на це авто ви можете бачити раніше. Це вже інша машина, вона просто така сама. І з основного, що нам стало доступно, це електрорегулювання сидінь. Ось воно їздить. Можна сидіти, їхати вперед, назад. В Honda M N V цього не було. Рухаємось далі. Це підігріви сидінь. От він доступний, починаючи вже з другої комплектації, з чотирьох. До речі, це також важливий момент. Я думаю, що це набагато цікавіше, ніж те, що в салоні. Ми продовжимо, повернемось до салону. Це батареї. В Honda M N V вона була шістдесят один і три кіловати, в Honda E N S є два різновиди батарей. Відповідно, перші дві комплектації вони з батарейкою на п'ятдесят чотири кіловат години і максимальні, тобто третя, четверта комплектація, вони з батарейкою шістдесят вісім і вісім кіловат годин. Це впливає безпосередньо на запас ходу. п'ятсот десять кілометрів на великій батарейці заявлено і чотириста двадцять на маленькій батарейці заявлено. Як показала практика, найбільший попит має саме там предмаксимальна і максимальна комплектація, хоча ми можемо запропонувати вам будь-який з цих варіантів. Суттєва різниця комплектації, окрім батарейки, ще в наявності опцій комфорту. І тут якраз ми знову повертаємось до салону. Електропривід сидінь, він доступний з другої комплектації, так само, як і підігрів сидінь. В базовій комплектації, ну, вона базова E N S, E N P, вона відповідає базовій M N V. Тобто, ну, там, в принципі, нічого зайвого.
Ну, нічого там нема. <laughs> Ну, об'єктивно, там е, ручні приводи сидінь, відсутні підігріви, адаптивний круїз, утримання в смузі, сліпі зони. Окей, є камера заднього огляду і задній парктронік. І як показала практика, для багатьох цього достатньо. Типу, ну, багатьом не потрібні ці всі навороти, функціонали, електрокришка багажника, передні парктроники, камери триста шістдесят. Ну, люди купують машину, щоб просто їздити. І Е Н С на сьогодні в базі, вона вже зрівнялась за ціною М Н В. І враховуючи, що М Н В зараз просто не випускають, ну, Е Н С базово буде друга М Н В. Але е, якраз от в чому суть нашого відео, це зрозуміти, чи є сенс трошки доплатити і взяти кращу комплектацію. Е, Повернемось до набіру опцій. Е, м, Починаючи з другої комплектації, у нас вже буде двохзонний клімат-контроль, у нас будуть підігріви сидінь, автоматичне L E D світло, адаптивний круїз, утримання в смузі, електропривід багажнику. Тобто е, весь той функціонал, який робить наше життя з автомобілем більш комфортним. Е, Також, е, що слід зауважити, там топова комплектація саме як ця, має там більш розширений набір опцій, це преміальна музика Bose, це підігрів заднього ряду сидінь. Ну, все це ми вже детально проговорювали раніше в наших відео. Отож, е, це нам дає розуміння, що є з чого вибрати, є пропозиції, і ці авто всі доступні у нас, в наявності великий вибір цих автомобілів, під замовлення ми вам будь-який з цих або інших варіантів можемо запропонувати. Е, також, до речі, забув на рахунок е, панорами, в базовій Е Н S E N P нема, там просто буде стеля, звичайно. А це так, поки не забув. Е, тут панорама, два таких віконця не відкриваємо. За вас вибір ми не зробимо. Ми пропонуємо вам всі можливі варіанти, великий перелік авто в наявності, різні кольори, комплектації. Е, Чи взагалі є сенс розглядати на сьогодні Хонду? Ну, продажі кажуть самі за себе. Однозначно так. Е, Honda M N V – це бестселер, але є, скажімо так, і діапазон для вибору, є варіанти, і саме за рахунок такої кількості варіантів е, більша кількість людей зможе обрати підходящий для себе автомобіль в плані комплектації, ну і відповідно ж ціни. Поки не забув, у нас же ж тут і E N P, і E N S. <laughs> В чому різниця? Концептуально ні в чому. І це правда, нема в них технічної різниці. Комплектації, складові однакові. Є різниці в тому, як вони виглядають ззовні, або ну, просто їх збирають два різні заводи, і чомусь вони зробили візуальну різницю. Саме на рахунок чого йде мова? Це фарбування передньої частини автомобіля. В E N P це завжди буде така сіренька вставка, незалежності від кольору салону. Ви бачите, тут вона сіра, тут вона сіра. На вулиці у нас машина стоїть, там також сіра ця вставка. В E N S передня вставка буде завжди в колір кузову. Дехто от цю сіру вставку називає вусами.
На мій погляд, доволі такі круті симпатичні вуса. Тут колір кузова не так контрастно. Ну, насправді це все справа смаку. Е, також є невелика різниця в вигляді задньої частини авто. Оце от лайтбар задній. В E N S він такий сіренький, просто сіренький. А в E N P лайтбар він вже де червоного кольору. Типу, ну, ну і звичайно шильдики, окей. Тут E N P, там E N S. На цьому відмінність E N S і E N P закінчується. А, ні, ще підсвітка салону. В E N P вона зеленого кольору, в E N S вона блакитного кольору. Я вам можу це навіть продемонструвати. О. У нас авто запустилось. Давай я покажу нашим глядачам. От, глядачі, зелена підсвітка. І ось вона, прошу, блакитна підсвітка. І, до речі, ходімте швиденько з вами подивимось на блакитну E N P. Мені цей колір особисто дуже сподобався. <clears throat> І це не тому, що на мені така блакитна футболка, а тому що він, правда, крутезний. У нас, на жаль, машина вона трошки брудна, вона тільки-тільки приїхала. Але це дасть нам розуміння взагалі, що це за колір, як він виглядає. Блакитна красуня. Ну, правда, ну це дуже класний колір, він, він незвичний, він е- яскравий і водночас він, типу, спокійний. Це до того, взагалі, які існують варіанти по кольорам. Із основного, що потрібно розуміти. Для придбання електромобіля звертайтесь в ELECTRO-MOTORS. У нас є можливість придбати авто в кредит, придбати авто з наявності, в дорозі, під замовлення. Всі можливі варіанти представлені у нас в компанії. Також хочу нагадати, що у нас є і гарантія на авто, і сервісне обслуговування в мережі наших автосервісів. У нас багата кількість автосалонів. Зараз ми знаходимося з вами в місті Київ, є салони у Львові, є салони в Одесі. В Кропивницькому планується відкриття найближчим часом. Тому е, раді будемо вас бачити. Е, обирайте ELECTRO-MOTORS і свою новеньку ХОНДУ.